Я розумію, що ми хочемо жити з вами в ідеальному світі. Я про це завжди говорю, де немає корупції, де всі а, а, абсолютно просто там суперлюди і тому подібне, але так воно не буває. А, і, безумовно, ми б хотіли, щоб люди чітко, відразу, незалежно від тих процедур, які мають бути, юридичні процедури, відразу отримували пожиттєвий термін. І це було б справедливо, якби ми чітко розуміли, що так, він винний в цьому, він винний в тому і тому подібне. Але ще раз, давайте ж візьмемо конкретику. В даному випадку, дивіться, є ситуація «Енергоатом», енергосхеми з урахуванням того, що ми знаходимося на четвертому році війни. Відповідно, великий обсяг інформації, відповідно, великий обсяг документування і відповідні процесуальні дії від НАБУ і САПу, да, ми бачимо. Є конкретні персонажі, не всі вони займають там ті чи інші посади, є відповідно позаштатні там радники і тому подібне, і так далі. Але все швидко розгортається. І як реагує на це держава? Вона не відмовчується. Держава мається на увазі як інституція, включно з президентською інституцією, вона не відмовчується, приймаються швидкі рішення, відсторонені відразу ті люди, які мають відповідні підозри. Ще раз підкреслюю, це тільки підозри, це ще не юридично встановлені факти, але вони є підозри. Так само працює будь-яка європейська країна, тільки є підозра, людину відсторонюють. Так само це відбулося в Україні. Тільки президент тут пішов на більш жорсткі кроки, він говорить, що ці люди навіть не те, що відсторонені на певний час, поки йде розслідування мають бути, а вони мають бути звільнені, звільнені негайно, відповідні подання написані, відповідні заяви від Кабміну зроблені, відповідна процедура в Верховній Раді запущена. Далі, а все, що стосується людей, які не мають офіційних посад, проти них там вводяться відповідні санкції, ну, принаймні про це е, дебатується. Далі, відповідні процедури щодо е, зачистки, ну чи там очищення «Енергоатому», давайте більш коректно говорити, е, відбуваються. Наглядова рада буде змінена, більш, скажімо так, прозоро будуть відбуватись процедури призначення нової наглядової ради. Паралельно з тим аудит, я думаю, що паралельно з тим будуть додаткові там необхідні дії правоохоронних органів і так далі.